Всім привіт! Це сьогодні моє нове відео. Сьогодні приїхала до мене нова посилочка з Китаю. Це у мене буде повербанк. Він розрахований на батарейки чи на акумулятори формата 18650. І будемо дивитися, що це таке. Так, ось вона в білому кольорі, наш повербанк приїхав. На вигляд такий матовий він іде. Закручується він на саморізи. І розрахований на 2000 мАч. Написано 5 вольт 2 ампера максимальне йде навантаження. Но це буде все залежати від того, які акумулятори я поставлю в нього. Роз'єми йдуть у нас 2 USB, Type-C і один для зарядки міні і мікро SD йде, чи міні USB. Так, корпус і пластик, ну, сказав би, що твердий. Ось, є у нас якийсь брак невеличкий. Ну, це китайці, до цього можна звикнути. Зараз відкрию його, подивимося, що знаходиться в нього всередині. Так, відкривши, ось у нас іде кришечка така маленька, і всередині у нас знаходиться викрутка хрестова маленька, ці саморізи, на які закручується сам повербанк, і вся сама начинка повербанка. Це плата, яка відповідає у нас за зарядження самих акумуляторів і за зарядження того, що ми підключимо до нього. Іде він на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 акумуляторів. Зараз ставлю акумулятори і подивимося, як воно працює. Так, є в мене декілька акумуляторів, 8 штук в мене ще немає. Замовив собі акумулятори. Так що чекаю, поки вони прийдуть. Є поки що в мене 3 таких акумулятора. Ще десь був четвертий, ну, дитина десь його вставила у ліхтарик, і поки його не можу знайти. Вставили. Так, заряд показує 96%. Це на трьох акумуляторах. Зараз прикриємо кришку. Ось кнопочку нажали, ось так світиться воно. Зараз перевірю, як іде зарядження.
Провірю USB роз'єм. Так, це для айфона. Зараз провірю я телефона на Android. Підключили. Вмикаємо телефон. Так, все, зарядження пішло. Зарядка є. 96% показує зарядження самого акумулятора, ой, повербанка. Так що, в принципі, працює. Якщо поставити більше акумуляторів, то буде, звісно, що працювати довше і заряджати краще. Також в даному повербанку є ліхтарик. Ось сюди, як два рази нажати швиденько на кнопку, яка показує заряд акумулятора, то включається у нас ліхтарик. Ще непогано наче світить він. І зараз провіримо, як саме зарядження акумулятора, повербанка йде. Взяли кабель для підключення живлення. Вставляємо він. І так, зарядження йде. У нас мигає циферка 6, тобто йде зарядження самого повербанка і акумуляторів, які знаходяться в повербанку. Так що, в принципі, купувати можна. Цікава річ, навіть на трьох батарейках працює. Я думав, що може бути таке, що якщо всі без, ну, не вставлений хоч один акумулятор, то не буде працювати, але все-таки працює, так що можна купляти. Посилання на даний повербанк оставлю в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Буду радий відповісти на всі ваші запитання. До наступних зустрічей.